Розмноження хризантем – це чудовий спосіб отримати нові рослини улюблених сортів. Розмножувати хризантеми можна різними способами та в будь-яку пору року. Сьогодні ми зосередимося на черенкуванні, використовуючи зелені живці хризантем. Для успішного укорінення найкраще підходить ґрунтова суміш із торфу. Вона забезпечує оптимальну вологість. Якщо у вас є укорінювач, його можна додати для прискорення процесу, але навіть без нього живці відмінно укорінюються. Рекомендована довжина живців від п'яти до десяти сантиметрів. Через місяць приблизно живці вкорінюються, і після цього можна вже переходити до формування куща. Це дозволить надати рослині акуратну форму, щоб отримати гарний, пишний кущ хризантеми, який стане справжньою окрасою для вашого саду.